Уборка як уборка. В прошлый год була вона страшніша, звісно, чуть-чуть, бо у нас доставали були рядом. А зараз вона, ну, як обична уборка в будь-який обичний год.
Корпорація «Шестерня» має декілька підприємств. Обща площа до 10 тисяч гектарів. В Криворізькому районі у нас за 5 тисяч гектарів. Все розмінування происходило восени, взимку і весною. Завдяки нашим друзям ДСНС все було розміновано до 1 гектара, і все посіяно. Зараз маємо врожай.
Десь, допустимо, 25-23 червня почались перші обкоси зернових. Робляться обкоси вокруг поля, промірюється вологість на зерна, і тоді вони приймають рішення сільхозвиробники, чи косити, чи ні. Збирають і вже і ріпак, і горох почали збирати. Потихеньку починається повномасштабна така уборка.
Завжди ціна падає на новий урожай, ціна значно падає. Тому зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною. Десь до 20% ще врожаю знаходиться на зберіганні.
Тобто 80%
Даже є ще довоєнний врожай ще є лежить. Через те, що порти закрились, не було вивозки.
У великих підприємствах проблемних таких питань немає, вони навантаження це утримують, і логістика порівняно з минулим роком краща. Порти працюють не на повну потужність, але вони працюють, і можливість вивезти є на порт, є можливість вивезти желізною дорогою, тобто збільшена кількість вивозу зерна. І цінова політика трішки краща, ніж минулого року.
Вартість поки не достигла до воєнної, але трошки є вище. Зараз працюємо, возять на порт Ізмаїл, відстань 700 кілометрів. Черга і 2, і 3 дня стоїмо. Добре, що є свій транспорт. Ну, інколи приходиться і наймати другий транспорт, поки вивозимо. Постійно пригає. Я просто вам на цей новий врожай, ще ціни немає.